Курточки осінь-зима сорту крем плюс екстра. Ціна 8 євро за кілограм. В лотику знаходиться 15 кілограм. Зараз зробимо відеоогляд цього лоту. Ось така осіння курточка. Осінньо-весняна, можна сказати. Такий цікавий принт. Розмір емочка. Ось так виглядає на замочку, внизу на манжетиках. Наступне ось така класна балонова. Бренд Adidas з капюшончиком. Теж осінньо-весняна, літня, розмір емочка, стан ідеальний. Наступне, що ми бачимо, ось такий піджачок бежевого кольору, 34 розмір, тобто есочка, есочка, XS. Теж стан ідеальний. Він йде подовжений, тут є така защіпочка. Наступне, що бачимо в цьому лоті, ось такий кардиганчик такого бордового кольору. Теж розмір есочка. Ось так він виглядає. Такої довжини середньої. Наступне ось така осіння зимова курточка укорочена від Divine XS. Ось так вона буде теж виглядати. Дуже теж модна. Наступна ось така курточка, можна дощовик, пончо. Ось така моделька. Бачите, як вона виглядає теж з капюшончиком, на замочку. Розмір теж пише SM. Ну, я думаю, може бути трішки на більший. Навіть на L і XL. Наступна моделька. Ось така новесенька курточка з етикеточкою. Етикеточка присутня. Розмір S, чоловіча моделька. В досить гарному стані, стан ідеальний. Ось так вона виглядає. Ззаді теж. Наступна курточка від бренду Квеча. Жіноча моделька. Така балонова, теж осіння, осінньо-весняна, XL, стан ідеальний її. Жіноча моделька. Наступна ось така оливкова чоловіча від бренду Lacoste. Розмір XL. Так, наступна ось така.
А зараз направ реклама розкажу. Придбав сьогодні дорогою на роботу ескімо каштани в справжній формі стадії.
Теж з етикеточкою. Я зараз защіплю замочок.
Жарко було вже зранку. І знаєте, не надто обладнана для упаковку, просто поміг би упаковщик, знайомий бренд і напис «Ескімо».
Ось так вона виглядає. Only. В формі, можна сказати, пальтішка.
Розпакував, нагодував телефоном, надкусив і зрозумів, що більше вимовляти не можу.
На замочку з капюшончиком. Досить така цікава моделька. Розмір XS.
Це було настільки смачно з першого шматку.
Ну, я думаю, що піде і на S.
Я уважно розглядів упаковку і це капшан справжній тоник з калією.
Наступна ось така теж балонова
І з додаванням чорного неймовірно смачно.
курточка, досить така тоненька, вітровка, капюшончик присутній, відкривіт, чоловіча моделька, розмір елічка.
Морозиво каштан, солодка форма і вино.
Ось так виглядає, капюшончик присутній, ззаді ось так. Так, наступна ось така зимова курточка, жіноча моделька з капюшончиком на закльопочках. Розмір 38 SM. Ось так воно виглядати буде. Так, наступна ось така жилеточка, безрукавка, Tommy Hilfiger, есочка, чоловіча моделька. Дивіться, яка вона дуже гарна. Так, наступна оливкового кольору, теж чоловіча моделька, капа, брендова курточка, капа всередині. Бачите? Розмір XL, чоловіча моделька. Наступне, що в нас ще тут знаходиться, знову ж таки, ось такий жіночий кардиганчик, полупальтішко. Воно таке йде осінньо-весняне, розмір емочка, з такого сірого кольору. Ось так буде виглядати. Наступна ось така курточка, теж чоловіча моделька, така осінньо-весняна, розмір ML. Стан ідеальний. Наступна ось такий дощовичок, XS-очка, жіноча моделька червоного кольору, капюшончик ось тут розсувається. Так, наступна, знову ж таки, чоловіча модель, така балонова, курточка осіння, весняна, розмір XL. Ось так воно буде виглядати. Так, наступне. Ось така червоного кольору. Червона з білим, дуже класна така вітровочка, курточка, дощовичок з капюшончиком, жіноча моделька, розмір емочка. Наступна модель ось така оливка. Ось так воно виглядає. Ще в нас тут попадається ось такий теж подовжений піджачок середньої довжини, білосніжний, 40-й розмір. Наступне ось така термокурточка, жіноча моделька. Вона йде середньої довжини, досить така тепленька, ззаді ось так приталена, розмір 40.
Наступне ось така тоненька літня курточка голубенька, вітровочка, можна сказати. Наступне, знову ж таки, бачимо ось таку гірчичну курточку з капюшончиком, досить така тоненька, підійде на весну-літо, розмір емочка і на теплу осінь. Ще в нас є ось така, теж дуже гарна есочка від Бершки. Так вона буде виглядати.
130 гривень на місяць.
Знову ж таки, кардиганчик бежевого кольору,
Розкішний позашляховик
теж SM. Наступне ось така безрукавочка від Манго, розмір есочка. Теж жіноча моделька. І знову ж таки безрукавочка, розмір емочка, теж жіноча ось така моделька оливкового кольору. І остання модель з цього лотика ось така бордова, теж безрукавочка, жіноча моделька 50 розмір. Вона йде така досить легенька на весну, осінь, літо. І ось така чорна на манжетиках курточка, 44 розмір. І остання моделька з цього лотика ось така світло-сірого кольору, чоловіча моделька, розмір есочки. Це є курточки сорту Крем плюс екстра. Ціна 8 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся.